Добрий ранок. Сьогодні 3 вересня 2022 року. Мої відео записують на Україні. Вересень — це пора осені, коли канабіс уже дозріває. Я хотів би нагадати вам деякі правила, які убезпечать вас від поліції. Спочатку від поліції. Канабіс — це наркотична речовина. Марихуана, яка, тим не менше, має ефект лікувальної терапії при деяких захворюваннях. Перше правило. Ніколи готовий канабіс, шишки або перетертки як речовину не носити з собою. Ніде. Ніколи не треба брати канабіс на Україні він ще називається ганджубас, драп, трава. Брати з собою в поїздку. На Україні в даний момент іде війна між Росією і Україною. Тому, якщо у вас є канабіс, який ви виростили цього року, 2022 року, Вживайте його. Тільки не носіть з собою. Це перше правило. Друге правило. Не ховайте канабіс там, де ви проживаєте, в приміщенні, в квартирі, в домі, в сараї, в погрібі. Правильніше буде канабіс упакувати в поліетилен, засунуть в металеву банку з-під краски і закопати. Вживати канабіс можливо в лісі, положивши декілька грамів, не більше 9 грам. То що якщо вас спіймають з 9 грамами, це приблизно сірникова коробка, то це 4-3 года тюрми. Це вам від поліції. Ну а про ділянки багато інформації в інтернеті, де робить ділянку, як її робить. З вами був Чорний Вовк. Я сьогодні розказував стан справ з канабісом, з поліцією на момент 3 вересня 2022 року на Україні.